Партизани групи АТЕШ дісталися заводу ракетної техніки в РФ. Українські підпільники та представники сил спротиву ведуть активну розвідку не тільки на окупованих територіях, а й також на територіях країни-агресора. Партизанський рух зміг дістатися Мічурінського заводу авіаційної та ракетної техніки в Тамбовській області Росії. Партизани зазначають, що один із місцевих працівників співпрацює з ними. Підприємство, до речі, виробляє електроприлади для бойових літаків Су і безпілотних літальних апаратів. Дані щодо виробництва на цьому заводі та готової продукції на складах підпільники передали українським захисникам. Ну і на завершення ще одна приємна новина. На Запорізькому напрямку є просування вперед наших Збройних сил України. В районі Вербового наші війська просунулися вперед, змусивши ворога покинути деякі позиції. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України.